Коли ми думаємо про бізнес, в голові зазвичай виникають образи великих угод, якихось інновацій, яскравих маркетингових кампаній. А папери? Ну це ж нудно, правда? Адже так? А от і ні. Насправді, саме в цих, на перший погляд, нудних паперах і ховається вся правда про бізнес. Це його мова. І сьогодні ми спробуємо цю мову розшифрувати.
От уявімо ситуацію. Потрібно ухвалити якесь справді важливе рішення, ну, скажімо, про велику інвестицію чи розширення. І ось на столі лежать звіти, цифри, графіки. Питання просте: а звідки ми знаємо, що цим цифрам можна вірити? Що за ними стоїть реальність, а не просто чиясь фантазія або, що гірше, помилка? Адже від цього, погодьтеся, залежить абсолютно все.
І ось тут ми підходимо до фундаменту, до тієї основи, на якій тримається вся довіра в бізнесі. Цей фундамент – це первинний документ. Звучить, може, не надто захопливо, але повірте, це справжня ДНК будь-якої господарської операції. Це її паспорт, її відбиток пальця, якщо хочете.
І це не просто якась внутрішня інструкція, ні, це вимога закону. Закон про бухоблік каже чітко: немає документа, немає операції. Все, крапка. Тобто, з точки зору фінансів, якщо ви продали вагон товару, але не виписали накладну, то ви нічого не продали. Оплатили послугу, а акту немає, вважайте, що гроші просто зникли. Кожна дія мусить мати свій паперовий, ну або вже електронний слід.
Добре, але ж не будь-який папірець має таку магічну силу, правда? Абсолютно вірно. Щоб документ став, ну, скажімо, залізним доказом, він повинен мати певні обов'язкові елементи – реквізити. Це як органи в тілі людини. Приберіть щось одне, і система не працюватиме. Немає назви підприємства, незрозуміло, хто учасник. Немає підпису, документ ніхто не затвердив. І в будь-якому спірному випадку, наприклад, у суді, такий папірець не буде вартий нічого.
Знаєте, є така стара мудрість, її часто згадують. Ось вона. Якщо щось подумав, то не кажи. Якщо щось підписав, то не дивуйся. І це, ну, просто в яблучко, коли йдеться про бухгалтерію. Тому що підпис на первинному документі – це не автограф для фанатів, це клятва. Це слово, зафіксоване на папері, що ви берете на себе всю відповідальність за кожну цифру і кожну літеру в цьому документі.
Окей, один документ у нас є. Він правильний, він надійний. І що? Він же не може просто лежати в шухляді. Це ж лише перший крок. Далі починається його подорож системою. І от зараз ми подивимося, як він із простого папірця перетворюється на частину великої фінансової картини.
Ця подорож має свою офіційну назву – документообіг. Можна уявити це як такий собі конвеєр. Спочатку документ створюється прямо в момент операції. Потім він потрапляє на, мабуть, найважливіший етап – перевірку. Його розглядають буквально під мікроскопом, чи все законно, чи всі цифри сходяться, чи всі підписи на місці. Це такий собі фейс-контроль для даних, і тільки ті, що пройшли перевірку, потрапляють далі в систему. А сам документ відправляється в архів, як доказ.
І куди ж ідуть ці відфільтровані чисті дані? Вони потрапляють в облікові реєстри. Ось тут і починається магія. Якщо кожен первинний документ – це одна цеглинка, то облікові реєстри – це стіни, поверхи, ціла будівля, яку ми з цих цеглинок складаємо. Саме тут хаос окремих операцій перетворюється на струнку і зрозумілу картину фінансового стану компанії.
Але ж будувати цю будівлю можна по-різному, за різними кресленнями. І те, як саме компанія групує ці дані, називається формою бухгалтерського обліку. І це не щось статичне, що вигадали раз і назавжди. О ні, ці системи еволюціонували століттями.
Просто погляньте. Все почалося, уявіть собі, ще в 1494 році. Лука Пачіолі, якого вважають батьком бухгалтерії, запропонував просту, але геніальну систему з трьох книг. Потім бізнес ускладнювався, з'являлися фабрики, заводи, і потрібні були складніші системи, як от журнал «Головна». У 20 столітті для ще більшої ефективності винайшли журнально-ордерну форму. А сьогодні? А сьогодні ми живемо в епоху автоматизованих систем, де комп'ютер робить усе це за лічені секунди. Кожен етап – це відповідь на виклики свого часу.
І що тут найголовніше? Закон в Україні дає компаніям свободу. Він не каже: використовуйте тільки таку систему. Ні, підприємство самостійно обирає собі форму обліку. І це надзвичайно важливий стратегічний вибір, бо якщо у вас величезна корпорація, а ви намагаєтеся вести облік на папірцях по-старому, це все одно, що будувати хмарочос за допомогою одного молотка. Інструмент має відповідати задачі.
Отже, система в нас є, папери в порядку, звіти виглядають просто ідеально. Але чи відповідає ця красива картинка на папері реальності? Чи справді на складі лежить стільки товару, скільки написано в програмі? Настає час для того, що можна назвати моментом істини, для справжньої детективної роботи в бухгалтерії. І ця детективна робота називається інвентаризація. Все дуже просто. Це коли ми беремо наші облікові дані і йдемо перевіряти, а чи так воно є насправді. Буквально, ногами. Бухгалтери, комісія йдуть на склад, в магазин, в цех і фізично рахують, зважують, міряють усе, що є в компанії. Головна мета – отримати чесну відповідь на питання. Те, що ми думаємо, що у нас є, і те, що у нас є насправді, це одне й те саме.
І результати такої перевірки, як правило, бувають двох видів. Перший – приємний – це лишок. Тобто ми знайшли щось, про що навіть не знали або забули. Ну, чудово, ставимо на облік як дохід. А от другий варіант – нестача. Це вже серйозна проблема. Активів менше, ніж мало б бути. І тут починається найцікавіше. Треба розібратися, куди вони поділися. Це помилка, псування, а може, крадіжка. І головне, хто за це відповідатиме.
І, звісно, такий процес не може бути абияким. Це не просто пішли і подивились. Ні, це чітко регламентована процедура. Керівник видає наказ, створює спеціальну комісію. Перед початком перерахунку всі документи здаються в бухгалтерію, щоб нічого не можна було підправити заднім числом. Кожен крок, кожна цифра фіксується в офіційних описах. Чому так суворо? Щоб результат був об'єктивним і йому довіряли абсолютно всі.
Але давайте будемо реалістами. Навіть при ідеальній системі і найсуворішому контролі люди можуть помилятися. Це життя. Питання не в тому, щоб ніколи не помилятися. Це неможливо. Питання в тому, як правильно і, головне, законно виправляти ці помилки, не порушуючи довіри до всієї системи.
Так, помилитися не страшно, страшно виправляти помилку неправильно. Взяти і просто замазати коректором чи стерти гумкою в бухгалтерському документі – це, ну, табу, це злочин проти довіри. Для цього існують спеціальні чітко прописані методи, можна сказати, такі собі хірургічні інструменти для роботи з даними.
І що це за інструменти? Дивимося. Найпростіший випадок – звичайна описка, яку помітили одразу. Тоді використовуємо коректурний спосіб, акуратно, однією лінією закреслюємо неправильне, зверху пишемо правильне і ставимо підпис із датою. Все чисто і прозоро. Якщо ж помилка серйозніша, наприклад, вказали не ту суму чи не на той рахунок, є метод «червоне сторно». Це ніби натиснути Ctrl-Z в бухгалтерії. Ми ніби відміняємо неправильний запис, а потім робимо новий, уже вірний. Ну а якщо просто записали меншу суму, ніж треба було, робимо додатковий запис на різницю. Все логічно.
І от дивіться, ми пройшли весь шлях. Від маленького папірця через складні системи обліку до фізичної перевірки на складі. І все це, абсолютно все, робиться заради однієї мети – щоб створити те саме єдине і надійне джерело правди, щоб у керівника був той самий маяк, на світло якого можна впевнено вести корабель свого бізнесу, знаючи, що під ним не скелі, а реальні дані.
І наостанок давайте трохи зазирнемо в майбутнє. Машини, штучний інтелект, автоматизація – все це вже тут і бере на себе купу рутинної роботи в бухгалтерії. І виникає питання, а чи означає це, що роль людини зменшується? Чи може навпаки, вона стає ще більш важливою? Адже машині можна доручити рахувати, але чи можна доручити їй відповідальність, доброчесність, оте саме відчуття правди, яке й є душею бізнесу? Залишаю це питання відкритим.